Ще дуже важливо, щоб, якщо це терапевтична група, щоб були правила групи. Правила групи – це такі, вони ще називаються в літературі золоті правила групи. Ялом, здається, так їх називав, золоті правила групи. <laughs> Тому що, ну, це правда, так? Тому що якщо тільки щось іде не так, дивись пункт номер 1. А пункт номер 1 – це наші правила групи. Стандартний набір правил групи – це що? Повага, залученість учасників, так? Конфіденційність, вимкнені телефони, я висловлювання. Тобто ось такі речі, більше читайте у Ялома, я кажу, там отака величезна така талмуд такий, Качуниса можна почитати. Тобто лідер установлює та знайомить людей з правилами групи. Ми отут отак спілкуємося. Ми не звинувачуємо, що ти мене тут налякав, ти мене тут обдурив. Я відчуваю тривогу, так? Що таке я висловлювання? Як брати відповідальність за свої почуття, а не звинувачувати на когось, тому що ти мене тут засуджуєш. Я відчуваю себе, наче зі мною щось не ок. Тобто оця емоційна така грамотність, емоційний перший лікбез, скажімо так, це має бути оформлено в правила групи. Тобто буквально беремо і пишемо правила групи, ось такі, такі, такі. Це робиться на першому занятті для того, щоб взагалі група могла почати працювати. Розумієте? Оці правила групи, вони зазвичай висять, отак, нікуди не діваються, і потім ми кажемо, що ми можемо їх ще доповнювати.